Вітаю! Сьогодні ми розглянемо новий додаток Google Keep і ознайомимося, де ми зможемо його застосувати. Що це таке? Зараз ви на екрані бачите відкриту сторінку саме цього додатка. Він призначений для того, аби ви могли зберігати онлайн всі потрібні вам якісь нотаточки. Крім того, ви можете створювати ще різноманітні нагадування і синхронізувати все це із своїм мобільним телефоном, тобто, перебуваючи будь-де, працювати із потрібним матеріалом. Як виглядає сторінка сервісу? Сторінка сервісу виглядає як набір кольорових нотаток, змістом яких може бути якийсь список із прапорцями, якесь посилання, і які можуть містити, в свою чергу, ще і відповідно малюночки, і якісь мітки, теги. Як це працює? Якщо вам треба обрати якийсь варіант, ви звертаєтесь до тої мітки, яка зібрала і систематизувала потрібну інформацію, і можете з нею працювати. Є можливість одночасно з іншими користувачами редагувати і, відповідно, ділитися цією нотаточкою. Ще що важливо, нотатки є активними, ви можете натиснути на потрібну нотаточку і перемістити її туди, куди ви забажаєте. Зараз. Давайте розглянемо приклад. Можна взяти додатку і переміщувати так, як вам подобається. Які основні команди до нотатки? Подивіться, для того, щоб її створити, одна єдина дія: клацнули у полі для нотатки, придумали назву, додали. Можна додавати нагадування періодично, так як вам подобається, додавати користувачів, обирати кольори, додавати зображення, архівувати чи щось інше. Як це буде працювати, я вам вже показала. Це ваша пам'ять, яку ви з собою можете носити у мобільному телефоні, а все це буде синхронізуватись, звісно, що з додатком в мережі інтернет, який ви відкриваєте через комп'ютер. І так, наша задача, відповідно до нашого п'ятого інструктивного листа, полягає в тому, щоб створити свою нотатку із основними посиланнями нашого курсу. Адже ми не завжди працюємо вдома і хотілося б під рукою мати ось ці посилання. Як ми будемо працювати? Спочатку треба увійти до цього сервіса і, відповідно, додати ярличок до панельки додатків. Що ми зараз бачимо на екрані? Починати ви будете із Gmail. Тобто, треба відкрити свою пошту. Далі натиснути на новій вкладочці, вписати з клавіатури адресу нашого додатка, адреса keep.google.com. Натиснути клавішу Enter. Відкриється ось така сторіночка. Для того, аби додати ярличок, що ми зробимо? Натиснемо одразу у правому верхньому куті на кнопку «Додатки» і подивіться, нам пропонують вже додати цей ярличок до основних сервісів. Що ми і робимо? Натискаємо посилання «Додати ярлик» і переміщуємо до того рівня, який нам є зручним, в те місце і в те положення. Все, тепер він завжди з нами. Тепер для того, щоб відкрити цей сервіс, ми, знаходячись в будь-якому сервісі Google, будемо використовувати кнопку «Додатки» і, відповідно, обирати нашу сторіночку Keep. Як ви бачите, зараз одразу його не було через те, що ми не оновили сторіночку. Як оновили сторіночку, тепер завжди він буде поруч із вами. Keep. Натиснули, і тепер ми до нього перейшли. Ваша задача – створити нотатку із основними посиланнями. Для цього вам їх треба скопіювати на сторінці п'ятого інструктивного листа, виділили, права кнопочка «Копіювати», відкрили Google Keep, права кнопочка миші «Вставити». Назву цій нотатці ми даємо «Курс». Тепер зрозуміло, що ви не можете бути одночасно учасниками всіх підгруп, тому обираєте лише ту, до якої належить ваш код. Наприклад, я учасниця із четвертої підгрупи. Інші посилання на інші підгрупи я прибираю, залишаю тільки свою. Ось таким чином. Ті, що не потрібно, прибрала, залишила свою. Ось така нотаточка в мене створена. Тепер я обираю той колір, який мені подобається. Ще я можу обрати, показати прапорці для того, щоб більш красиво це виглядало, і натискаю кнопочку «Готово». За бажанням, якщо ви будете створювати свою систему міток, до речі, зверніть увагу, що у лівому верхньому куті є спеціальні налаштування нашого сервісу. Для додавання мітки ви також використовуєте команду «Більше» і пункт «Додати мітку». Наприклад, все, що стосуватиметься нашого курсу, можна так і назвати «Курс». Обираємо «Створити мітку». Тепер в цю папочку до цієї мітки ми будемо збирати всі такі нотаточки. Ще завдання, яке є у нас в інструктивному листі. За бажанням додайте будь-яку іншу нотатку або будь-яку картинку. Як це зробити? Розглядаємо. Пропоную створити нотатку із якимось гаслом або короткою якоюсь інформацією. Наприклад, сервіси не вивчають, у них працюють. Назва, ми можемо її навіть не додавати, обираємо якийсь потрібний колір, натискаємо «Готово». Автоматично нотаточка буде створеною. Для додавання картинки виконуємо такі дії. Клацаємо на полі «Додайте нотатку», натискаємо кнопочку «Додати зображення».
І після відкриття відповідного вікна «Мій комп'ютер» обираємо потрібну папку, обираємо потрібне зображення, натискаємо «Додати», і у вас цей малюночок додасться. Ось такий простий сервіс, який допоможе вам тепер постійно ефективно працювати. Зверніть увагу, що тепер для того, щоб відкрити навчальний сайт, сторінку підгрупи чи таблицю діяльності або таблицю розвитку, вам достатньо тільки відкрити ваш нотатник. Давайте ще раз згадаємо, як це зробити. Відкриваємо правий верхній кут додатки Google Keep, обираємо мітку, якщо у вас вже буде багато нотаток, курс, і, будь ласка, як це працює? Ось сайт курсу. Я тільки один раз натискаю, а автоматично завантажується сайт. Далі, сторінка підгрупи. Натискаю на посилання, автоматично додається сторінка підгрупи. Таблиця діяльності. Натискаю на посилання, відкривається таблиця діяльності. Ось так зручно тепер нам буде працювати за допомогою цього сервісу. Дякую за